Поліція Прикарпаття закликає громадян реагувати на оповіщення повітряної тривоги. Будьте свідомими, не наражайте на небезпеку себе та близьких. Ворог може завдати масовані ракетні удари по об'єктах цивільної інфраструктури та інших житлових будинках у найближчі державні свята. Нагадуємо, повітряна тривога оголошується, коли сили протиповітряної оборони сповіщують про рух ворожих літаків у напрямку повітряного простору України, або ж підтвердження запуску балістичних або тактичних ракет. Точне місце, куди може влучити ракета, чи якийсь населений пункт атакує ворожий літак, одразу визначити складно. Коли ви чуєте сигнал повітряної тривоги, необхідно, перш за все, виконати рекомендації, які будуть озвучені під час повідомлення про тривогу, сповістити про почуте рідних, сусідів, знайомих. За необхідності слід надати їм допомогу. Закрити вікна, виключити електричні та нагрівальні прилади. Швидко, без паніки, зайняти місце у захисній споруді. Повітряна тривога оголошується стільки разів, скільки цього вимагатиме ситуація. Поліція Прикарпаття продовжує працювати в посиленому режимі. Наші основні завдання – оперативно реагувати на виклики громадян та контролювати безпекову ситуацію на території області.